Вітаю глядачів. 21 липня, 8 годин вечора. Сонця цілий день немає. На вулиці хмарно. Бачимо, будинок споживає 300 Вт. Сонця йде 240, майже 250. Це з великого поля, з 6 панелей 3,2 кВт. І з малого поля йде всього 25 Вт. Ну, зрозуміло, мале поле, воно більше орієнтоване на схід сонця, велике більше на після обіду. Ось така генерація йде. Зараз подивимося на самі панелі. Ось так на вулиці, на великому полі бачимо, сонця немає. Ось такі панелі. Покажу зараз ще мале поле. Ось там воно. Ось на малому полі бачимо, яка погода. Але все одно, навіть при такому, за день бойлер нагрівся. З великого поля в районі кіловата йшло, з малого десь ватт 400-500. З такою погодою все одно отримував. Це в районі обіду, десь 12 годин, час, два. Ось. І так як мережі немає, сонця зараз вже 8 годин, вже, скажімо так, недостатньо. Десь пів дев'ятого, в 9 вже почне пропадати. Потрібно щось думати далі. Так, ну і от що я думаю. Є в мене таке колесо від гіроскутера. Здається, воно там 350-500 Вт. Але тут, думаю, хоча б там 100-200 Вт, щоб воно видавало. Задумав зробити з нього вітрогенератор невеличкий. Це все, типа його корпус пластиковий. Алюміній тільки, ну, ззаду диск. Всередині магніти, здається, чи 30, чи 25 міліметрів ширина. Катушка 3 жили мотана. Я його відкрив, перекомутував, з'єднав послідовно жили, напруга збільшилась втричі. При малих обертах він вже видає, руками, скажімо, можна до 50 вольт його накрутити. Коли під'єднав до контролера, спеціально припаяв довші провода до мого вітросонячного контролера. Він сонячні панелі в режимі шим контролера знімає енергію, А вітрогенератор в нього МППТ, тому я його й купував, скажімо так, бо він комбінований і вітрогенератор в нього МППТ. Тобто вже з 10 вольт він починає генерувати на зарядку акумуляторів. Руками я під'єднав, десь в районі 20 Вт він видає. Це те, що я можу руками покрутити. Ну, тако за болт під'єднав і крутив. Ось. Ось така в мене тут втулочка є заготовлена. Два болта. Тут така площина, в яку вони впираються. Ось такий зубчик з, скажімо, тут з каблучком, тобто не вилізе з цієї втулки. Втулку цю я планую приварювати на ось такий ступічний підшипник від автомобіля Шкода Фабія. Ну, скажімо так, в мене був такий, навіть не один, а два таких підшипничка. Один вже такий вже чуть загодів, інший більш-менш нормальний. Але мінявся він тоді, була, скажімо, проблема з самим шрусом. Ось. Відповідно, я взяв ось таку шматок, вирізав 80-ї труби, сюди забив зубилку, його розширив, потім кинув на шестигранник і молотком простукував, щоб рівномірно зробити його круглим і збільшити діаметр. Після цього підшипник вільно сюди заходить, ось так. Плюс вирізав з пластинок ось такі прямокутнички. Сюди полуавтоматом, напівавтоматом вару його і зроблю такого як хомута, щоб стиснути і зафіксувати підшипник в цій трубі. А вже ця труба буде приварюватися на мачту вітрогенератора. Ось. Відповідно, що колесо буде монтуватись або так, або так. Ну там вже, скажімо, як прийму рішення, як воно буде стояти. Можливо, це задумка така собі, але думаю, варто попробувати. Раз воно в мене вже є, то чому б і ні. Особливо йдемо ближче до зими. Зараз, здається, вже енергію дають трошки частіше. Ось. Але все одно, думаю, потрібно готуватись. Зимою сонця багато не буде. Потрібно брати щось альтернативу. Так, і сам гвинт планую робити з ось такої труби. Діаметр її 200.
Дивився, викачав, в мене є там розрахунки на цей гвинт, то з 200-ї труби є два варіанти. Або 85 сантиметрів довжина гвинта, або метр.
Ну, метр то тут вже йде до бурта. Виходить, або потрібно захопити сам цей бурт, або крило висунути далі
на тих металевих пластинах. Ну, це вже буду, я думаю, що зроблю 85. Це мій пробний варіант. Подивлюся, як воно буде. І вже потім щось буду думати. Приблизно я як вирізав це з пластини 3-мм, ось такої. Чому вирізав іменно на 6? Тому що думаю, що якщо буде недостатньо, буде погано стартувати при малих вітрах. Можливо, доведеться додати ще 3 лопасті. Поки роблю на 3, а потім, якщо що не так, буду додавати. Ну, тут я єдиний такий зробив невеличкий брак, це дорізав трошки. Але, в принципі, воно ні на що не впливає. Єдине, що якби вага, але тут, скажімо, міліграми, то я думаю, воно не вплине. І міцність конструкції тут утримується, тут болтом фіксується. А, да, тут, скажімо так, не рівна площина, а ось так під кутом гайка плотно не зажимає. Я думаю, тут я якоюсь епоксидною смолою таку позаливаю це все. І гайка, хоча гайка вона йде з прес-шайбою, вона і так фіксується добре, але залию епоксидом, і воно, ця площина буде, скажімо, рівномірно тримати, вжимати. Ось. Тут там будуть ще додатково ставитися ось такі гвинти, на які вже будуть самі крила чіплятися. Шаблон буду вирізати, напевно, що з паперових обоїв, у мене є повний розрахунок. І тоді вже буду, скажімо, міряти, що і як воно буде. Кому цікаво, хто ще не підписаний, підписуйтесь, щоб побачити, що буде далі. Ось, пишіть в коментарях, можливо, хто може що порадити, хто вже стикався з такою темою вітрогенератора з моноколеса. Ось. Ну, будемо пробувати, потрошки збирати.